Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Дуже часто буває так, що підприємець заповнив звіт в електронному кабінеті, підписав, і тут, після того, як він його вже підписав електронним підписом, він бачить, що допустився якоїсь помилки і хоче внести зміни в цей звіт. А в підписаний звіт е, зміни вже внести не можна. Е, як зробити так, щоб після того, як під, звіт був підписаний, можна було внести в нього е, зміни? Я вам зараз це покажу. Ну, а поки я буду розповідати, натискайте під цим відео на кнопочку «Підписатись», натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на YouTube канал та отримувати сповіщення про всі нові відео. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього буде внизу під цим відео і зараз з'явиться вгорі. На телеграм-каналі дуже багато текстових дописів, яких відповідно немає тут на моєму YouTube каналі. Отже, от у нас є підписаний звіт. Бачите, підписано, вже його підп... я його вже підписав, ключик підписано. Якщо ми в нього зайдемо, то вже вносити зміни, бачите, клітиночки закриті, вже вносити зміни в нього ніякі не можна. А буває так, що звіт заповнив, багато рядків заповнено, ну і не хочеться ж його заповнювати по-новому. Як внести зміни в вже підписану звітність? Повертаємося назад. Відкриваємо введення звітності, от цей наш звіт, який підписаний, в який в нас не виходить внести зміни. Для того, щоб е, зняти підпис, скасувати цей підпис, е, достатньо просто натиснути кнопочку «Додатково». Бачите, я відмітив звіт, поставив галочку. Е, тепер потрібно натиснути на кнопочку «Додатково» і натиснути на кнопочку «Вилучити підпис». Все, підпис вилучений. Тепер ми можемо відкрити звіт. І тепер ми можемо вносити, бачите, можемо вносити зміни в будь-яку клітинку. Після цього потрібно буде знову його зберегти, підписати, як внесемо зміни, і відправити до податкової. Як бачите, в тому, що ви знайшли помилку після того, як підписали звіт, немає нічого страшного. Головне, щоб ви його з помилкою не відправили в податкову. Якщо ж помилка була знайдена після того, як ви вже підписали звіт, підпис можна вилучити і після цього внести зміни в цей звіт. Після чого потрібно буде його знову зберегти, підписати і тоді вже відправити до податкової. Ну, а я на цьому хочу з вами попрощатися. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Якщо у вас залишилися чи виникли якісь запитання, обов'язково пишіть їх внизу в коментах під цим відео, я на них обов'язково знову ж таки відповім. Також ви можете написати свої запитання мені на Viber або в Telegram, ну або на електронну пошту. Мої контакти теж є під цим відео. Також, якщо у вас, вам потрібна якась допомога, ви теж завжди можете звернутися до мене е, за будь-якою допомогою. Е, знову ж таки, пишіть мені в Viber або в Telegram, Я вам допоможу. У мене є багато різних платних послуг. Е, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на який є під цим відео. Е, якщо мій канал був вам корисний, чи якесь відео, відео на моєму каналі було корисним, ви завжди можете підтримати мене донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є під цим відео. Е, ну, а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.